Івано-франківські студенти знову вийшли на Майдан. Точнісінько, як і рік тому, десятки прикарпатських студентів рівно опівночі двадцять першого листопада вийшли на головну площу Івано-Франківська, аби підтримати молодь столиці. Активісти, які починали революцію в Івано-Франківську, зібралися на головній площі міста, аби разом провести цю символічну ніч початку змін. Хтось розкладає намет, який стояв на цьому ж місці і минулого року, а хтось гріється біля таких вже звичних металевих бочок із вогнем.
Дуже нагадує ту саму обстановку, навіть якось, навіть дуже нагадує. Єдине, що люди більш веселі, ніж тоді були.
І відчуття все ті ж, і вогонь все той же. Ну хіба, не знаю, змінилося якесь бачення цього всього.
Хіба бочка інша, ті, напевно, повикидали.
І бочка інша, і дрова інші, і думки інші, і сподівання інші, і бажання інші.
Та, ті вже згорілі.
Уже ніхто не бореться ні за шлях до Європи, ніхто не бореться проти Януковича, тепер у всіх інша біда.
Активісти кажуть, зібралися через соцмережі для того, аби в дружній атмосфері зустрітися з людьми, які близькі по духу. Символічно на місці, де колись і почалася студентська революція. Для більшості Вічевий майдан в самісінькому центрі Івано-Франківська усього за кілька місяців став ріднішим за власні домівки.
Погода знову ж така ж, як минулого року, починає падати дощ, сніг. Е, відчуття, знову ж таки, відчуття змін. Чекаємо, що все-таки нарешті, нарешті мусять прийти ті зміни. Ми нагадуємо знову ж таки нашій владі, нашим всім людям, що потрібно щось робити.
Одна із ініціаторок Євромайдану у нашому місті, активістка Наталія Сербан, зізнається, те, що робили учора, вже історія, яку нині треба згадувати по-особливому. Адже, власне, після студентського повстання відбулася велика революція гідності, яка підтвердила – українці єдині.
Попри те все, що ми вже живемо не в цілісній державі і в Україні порушені кордони, ми, українці, повинні шанувати те все, що ми творимо. Ця ніч для України є традицією. Традицією того, що ми стали як ніколи єдині, те, що вперше в історії України незалежної України українці відчули в унісон відчуття відстояти власний інтерес.
На Майдані активісти вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. У пам'ять про Небесну Сотню студенти розпалили сто свічок у вигляді хреста. Як і торік, символічно учасники акції на Вічевому майдані вистояли до ранку.